Любі наші, усім доброго-доброго недільного ранку. Ну що, всі готові прокидатися? Всі добре нас чують і бачать? Клас, бачу. А тепер давайте один одному посміхнемося і з таким гарним настроєм почнемо наш новий день. Ну що, пане Денис, ми готові до роботи.
Угу. Дітки, до... е, давайте з вами одразу ж перейдемо до нашого тренування. Е, вже за традицією ми з вами почнемо з активного, е, е, з активної вправи. Це буде в нас стрибки. Після цього ми зробимо невеличкий біг на місці. Після цього ми почнемо з голови і до ніг е, нашу розминку. Е, перша, яка буде виглядати, це буде наші стрибки. Е, раніше ми робили з викиданням ног та рук е, догори. Сьогодні ми будемо робити трішечки інші. Е, ніжки ми не будемо викидати, ми просто будемо вистрибувати догори і намагатись руками якнаймо, якнаймога вище докинути їх е, стелі. Тобто от таким от способом. Таких ми робимо десять прыжків, максимально-максимально догори е, намагаємось дістати. Поїхали разом зі мною. Один, два, три, чотири, молодці, п'ять, ще вище, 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 шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Після цього робимо наш біг на місці, як ми вже робили декілька разів. Перше, ми піднімаємо коліна до наших ніг. Після цього біг на місці ми будемо закидувати наші п'ятки. Робимо п'ятнадцять секунд першу вправу і потім зразу переходимо на другу. Поїхали першу. Один, два, три, чотири, молодці, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Зразу закидаємо руки, ставимо на наші сідниці і по п'ятнадцять секунд закидаємо п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Після цього кладемо наші руки на плечі і робимо кругові рухи уперед. Робимо п'ять разів Вперед. Після цього ми зупиняємось і робимо в обратному напрямку. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. І вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Зразу робимо, переходимо до іншої вправи. Відтягуємо нашу руку, розгортаємо нашу ладонь до, е, так сказати, до спини і починаємо її пружинити. Намагаємося її закинути максимально назад за наші, е, так, так би мовити, плечі. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Потім перейшли на другу руку. І також само. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову наліво починаємо робити. Один, два, три, чотири, п'ять. І направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Переходимо до іншої вправи. Одну руку ми закидаємо догори, одна залишається у нас внизу. І робимо такі ривкові рухи. Поїхали. Один, два, три, чотири. Поміняли. Один, два, три, чотири. Знову поміняли. Один, два, три, чотири. Поміняли знову ручки. Один, два, три, чотири. Молодці. Після цього будемо робити ривкові рухи перед собою. Тобто ми робимо, е, е, відводимо наші плечі і намагаємось наші лопатки, е, щоб вони ззаді, е, як би мовити, зустрілись. Тобто робимо один, два, повертаємо, один, два, робимо невеличку паузу. Знову один, два, молодці. Зробимо пару ривкових рухів, потім ми робимо невеличкий віддих. І знову два, вводимо, віддихаємо знову. Два, і робимо невеличкий віддих. Молодці. Зараз будемо додати к цим ривковим рухам ще повертання до лівої, потім до правої сторони, і будемо ривкові рухи з розкритими руками. Поїхали. Один, два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири. І знову один, два, три, чотири. Молодці. Після цього ми будемо з вами робити невеличкі наклони. Ставимо наші ножки трішечки ширше. Одну руку ми кладемо, другу піднімаємо догори і намагаємось наклонитися і дістати до п'яти. Якомога нижче намагаємося себе наклонити. Трохи попружинили, переходимо до іншої. Так, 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 молодці. Намагаємося вже на інший бік себе розтягнути. Молодці. Давайте я буду рахувати, і ви разом зі мною. Один, два, три, чотири. Повільно встаємо, повертаємось і на іншу. Один, два, три, чотири. Молодці. Знову повільно встаємо, міняємо руку і вже на наступний бік наклоняємось. Один, два, три, чотири. І останній раз. Один, два, три, чотири. Молодці. Зараз ставимо руки на пояс і робимо з вами кругові рухи. Тобто ми прогинаємо спочатку в бік, потім спину нашу, в інший і вперед. Максимально себе заносимо. Таких ми робимо десять кіл. Поїхали. Один, два, три, чотири. Прогинаємось, прогинаємось. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Після цього е, наші ноги ми ставимо на ширині наших плеч. Руками намагаємось дістати до пола. І після цього ми викидаємо руки догори і встаємо на наші носочки. Тобто намагаємось якомога вище на себе підняти. Тобто, ще раз, в цьому, в цій вправі буде у нас два рухи. Перший – це ми намагаємось дістати до пола. Після цього ми викидаємо руки догори і встаємо на наші носочки. Приготувались, буду рахувати, ви будемо робити з вами разом. Поїхали. Наклоняємось. Один, два, три. Поїхали догори. Чотири, п'ять, шість, сім, Молодці. Поїхали ще раз. Один, два, три. І догори поїхали. Чотири, п'ять. Стали на носочки. Шість, сім. Молодці. Ще раз. Один, два, три. І догори. Чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Зараз будемо робити те ж саме, тільки вже у нас руки будуть всередині, а збоку. Тобто ми робимо один, два, намагаємося як, е, як до п'яти достати. Три, чотири. Знову переходимо до гори і руки викидаємо п'ять, шість, сім. Молодці. Ще раз. До п'яти намагаємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. І останній. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Давайте з вами трохи наші ноги розтягнемо. Перше, що ми будемо робити, ми е, беремо коліно, фіксуємо перед собою. І в такій позиції ми його отримуємо около десяти секунд. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коліно на себе тягнемо. Дев'ять, десять. Поміняли коліно. Якщо комусь важко, можна витягнути руку, допустим, або догори, або в сторону, щоб було легше утримувати рівновагу. Поїхали. Один, два, молодці, тримаємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Одразу ж переходимо до іншої вправи, беремо за е, гомілку себе і вже тримаємо ніжку за спиною. Тобто от в такому от. Також отримуємо десять секунд. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли ножку. Дивіться, щоб е, при цій вправі у вас колінко, на якому ви стоїте, було рівне, не згибайте його. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці.
Молодці. Зараз ми з вами ще останню вправу зробимо на те, щоб розім'яти наші ніжки. Після цього ми вже перейдемо до активних вправ саме на все тіло. Остання вправа на те, щоб розтягнути трішки наші ноги. Ви ставите ногу на п'яту і намагаєтесь дістати до великого пальчика. Якщо до нього ви достаєте без зусиль, намагаєтесь взяти якомога нижче, тобто дістати вже до пола. Поїхали разом зі мною, я буду рахувати. Один, два, три, чотири. Повільно повертаємось на наше початкове. Так, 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 молодці. І знову поїхали. Один, два, три, чотири. Повертаємось, міняємо ножку і поїхали вже до іншої. Один, два, три, чотири. Повернулися. Трошки дали віддихнути нашим м'язам. І знову поїхали на цю ж ножку. Один, два, три, чотири. Знову поміняли, зробимо ще один круг наліво два рази. Раз, два, три, чотири. Повернулися. І знову на цю ж ніжку. Один, два, три, чотири. Повернулися, поміняли і направо поїхали. Один, два, три, чотири. Дали трошки віддихнути. І знову. Один, два, три, чотири. Молодці. Переходимо з вами до активних вправ. Перша наша вправа – це буде присідання, присідання, але воно буде з деякими е, доповнюваннями. Перше, що ми будемо робити? Е, у нас буде обичне наше присідання. Після цього ми будемо з вами додавати. Ми будемо присідати. Після цього ми будемо відкидати ножку назад і присідати на одну. Тобто буде йти присідання, потім ми будемо відкидувати і присідати на одну ножку. Спочатку ми з вами зробимо десять обичних присідань, щоб ви просто себе підготували. Ручки викидаємо вперед і поїхали разом зі мною. Один, два, три. Молодці, спинку тримаємо рівно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Зараз з вами буду робити також десять присідань і викидувати назад будемо саме ліву ножку. Потім будемо робити на праву. Спочатку почнемо з лівої. Ще раз показую, ми робимо присідання. Після цього ми встаємо, відкидуємо ліву ножку і присідаємо вже ось в такій позиції. Приготувались разом зі мною. Один, присіли, два, встали, три, відкинули ножку, чотири, присіли саме на неї. І поїхали десять разів. Один, два, три, чотири. Повернулися в нашу населену. Молодці, поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Давайте додаємо п'ять, будемо повертатися. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. І останній раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Зараз те ж саме, тільки поміняли ножку, робимо те ж саме, тільки навправо. Один, два, відкинули праву ножку. Три, чотири, п'ять. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. З цієї вправи ми закінчили. Після цього ми будемо також з вами робити вправу, яка буде з нами, е, <laughs> точніше не з нами, а для нас е, е, давати нам нагрузку саме на ноги. Що ми з вами зараз будемо робити? Ви будете намагатись утримувати себе в положенні, тобто утримувати рівновагу. Е, яким саме способом? Ви відкидуєте одну з ніг, давайте почнемо з лівої, максимально назад, за себе. При цьому дві наші руки ви викидаєте вперед. І в такій позиції ви маєте себе утримувати секунд десять-п'ятнадцять, у кого як вийде. Давайте приготувалися і всі разом почнемо.
Бачу, що всі готові. Поїхали. Максимально відкидуємо ножку і руки вперед. І утримуємо себе. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тримаємо, тримаємо, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Поміняли ножку. Будемо робити на іншу. Готові. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Молодці, молодці. Дуже здорово всі, всі тримались. Молодці. Наступне, що ми будемо з вами робити, трішки розтягнемо наші м'язи е, після тренування. А, ніжки ми складемо одна до одної і е, нашими ладонями ми ведемо по задній поверхності нашої ноги і намагаємось дістати до п'ят. Тобто таким от способом ми намагаємось дістати до самого низу. Поїхали разом зі мною, приготувались. Один. Е, всю цю вправу ми робимо дуже-дуже медленно, тобто ми нікуди не спішимо. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. І назад повертаємось також дуже повільно. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Поїхали донизу. Один, два, три, чотири, п'ять. І догори. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Давайте ще декілька разів зробимо. Один, два, три, чотири, п'ять. І догори. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Давайте ще один раз. Останній. Один, два, три, чотири, п'ять. І догори. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Зараз з вами зробимо останню е, таку рухливу вправу. Що ми з вами зараз будемо робити? Це буде невеличке закачування наших ніг. Е, ми з вами маємо максимально високо себе підняти на носочки.
Таким самим ми будемо закачувати наші е, м'язи ніг. При цьому дивіться, ваші ручки мають бути впереді. Тобто ви себе зафіксували в такому положенні. І е, коли я буду рахувати, ваша задача максимально себе підняти на носочки. Максимально швидко це має, ми це маємо з вами зробити. Так, так що ви готуйтесь. Як побачите, що ви всі будете готові, будемо робити разом зі мною. Ще раз показую, максимально швидко себе треба буде підняти на носочки. Робимо такі п'ятнадцять-двадцять разів. Приготувались. Поїхали. Один. Опустили. Два. Опустились. Три. Опустились. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. І останній двадцять. Молодці. Молодці. А, так, дітки, на сьогодні у нас е, тренування підходить до кінця. Зараз ми з вами зробимо ще одну розтяжку, щоб вам було дуже, е, тобто, навпаки, не дуже боляче <laughs> після нашого тренування, щоб ніжки у вас не боліли. І на цьому будемо закінчувати. Що ми з вами зараз робимо? Ми беремо ніжку, піджимаємо до себе, іншу ладонь ми кладемо на коліно і намагаємось його опустити донизу. Таким от чином. Прижимаємо його десь п'ять-сім секунд і потім поміняємо. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Потім міняємо з вами ножку. Беремо іншу, кладемо руку на коліно і пружинимо вже його. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Все, на сьогодні, дітки, наше тренування підійшло до кінця. Я вам всім дуже радий, що ви до нас долучилися, провели з нами таке активне тренування. Я вам всім е, бажаю гарного е, недільного відпочинку і щоб все у нас з вами було добре. Всім дякую.
Дуже дякуємо, Денис. У нас також є піднята ручка від Марини. Мариночка, що ти хотіла спитати? Маринко.
А Де ви живете?
В Одесі.
А я у Дніпрі.
Дуже, ну так це ж дуже добре, ми всі з України. <laughs>
У нас чудова географія проекту.
Тільки, і, і, тільки я зараз во Львові.
Ну нічого, м, будемо е, надіятися, ти в часі повернешся до свого міста, як і всі інші дітки, які наразі не у себе вдома.
Денисе, у нас також є питання від Варвари. Варварочка, що ти хотіла спитати?
Я хотіла подякувати за урок.
Тобі дякую велике, що ти до нас долучилася і провела з нами це тренування. Без вас цього, тобто ви
У вас у всіх є змога вімкнути ваші мікрофончики.
Побачення. До побачення.
Ми раді були вас бачити. Денисе, дякую, що дали таку змогу чудово прокинутися сьогодні ранку.
До побачення.
Всім до нових зустрічей. Денисе, гарного дня. До побачення всім.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.